Про його камази з грошима вже ходять цілі легенди. Наче святий Грааль, шукачі скарбів намагаються віднайти заховані мільйони президента-втікача. Вони назвалися патріотами і під революційні гасла почали шукати залишки колишнього режиму. По всій країні бандитські групи у балаклавах і до зубів озброєні нападають на офіси, приватні будинки і навіть на великі підприємства. В сотні кілометрів від Києва жителі селища Білий Берег стали свідками справжнього бойовика.
Так вони тут дорогу перекрили, кругом їх прикрили. Охотники ще вони подзвонили. Охотникам вони приїхали. Так. Я вийшла з сусідкою на город, а міліціонери нам кажуть, що ідіть в хату. Бо ми не знаємо, вони приїхали з оружієм.
Це подружжя пенсіонерів вже звикло до постійних нічних розбірок. Люди зі зброєю вже кілька місяців тероризують мисливське господарство «Фауна» у їхньому рідному селищі. Начебто там заховані гроші колишнього президента.
Зразу автобусом приїжджали.
Автобуси тут кодлом приїжджають.
Вот.
Хіба ж там я тут туди ж і не йду.
Ми не йшли, ми вже почули, як уже вікна побили.
Так ось.
Каже, як ви, ви в масках, ви правий сектор, скиньте маски. А вони кажуть, нам холодно.
З пересторогою ця жіночка зустрічає журналістів на порозі.
Ну, нас уже по дворах уже позаганяли, сказали, щоб ніхто нікуди не виходив.
Пані Надія каже, втомилася від постійних бойових дій під своїми вікнами і мріє, щоб це якомога швидше закінчилося. Вона пригадує, вперше сюди приїхали люди в масках одразу після революції і до сих пір періодично навідуються.
Тут все було тихо, мирно. А це, я не знаю, кажуть, що вроді би з Дні- із Дні- Дніпропетровська цей.
Хто розпочав війну у мирному селі? Журналісти прямують до скандального об'єкту. Височенні паркани і камери по всьому периметру. При появі камери великі сталеві ворота лише трохи привідкриваються. Через щілину в паркані помічаємо охоронця. Він не хоче називати свого імені, боїться за власне життя. Йому довелося кілька годин пробути під прицілом у автоматчика. В якийсь момент, каже, почав прощатися з дружиною і дітьми.
Искали КАМАЗы типа с деньгами, там, типа Януковича КАМАЗы тут стоят. Пересмотрели все вот гаражи, там боксы пересмотрели, ничего нет. И, естественно, при- подъехала милиция, и они там разбирались тут уже. Потом дали им коридор, и они выехали.
Чоловік розповідає, невідомі в масках намагалися взяти об'єкт чотири рази.
Ну, первое нападение это было, подъезжали люди с плакатами, там расписывали стены. Э, второе нападение было, э, тоже они попали на территорию, но тоже поломали ворота, там э, расписали тоже стены. Приезжали э, два автобуса, одна проезжала группа поддержки, а второй автобус с титушками был, их человек было двадцать.
Охорона закладу разом з місцевими мисливцями щоразу як могла стримували напади молодиків, але їхні методи ставали дедалі жорсткішими. Однієї ночі їх приїхало близько півсотні з автоматами і гранатами.
Третье нападение, это было вооруженное нападение, когда напали, они с автоматами, с гранатами, там, то есть с ножами, сразу заскочили сюда, перескочили через забор, э, напали на охрану, всех под стволами держали, забрали двадцать единиц или восемнадцать единиц оружия. Но дело в том, что они в балаклавах половина была.
Ми попросили охоронця зв'язатися з власником мисливських угідь. Але ні телефону, ні імені господаря чоловік так і не дав. У пошуках істини журналісти рушили до найближчого районного центру зустрітися з місцевою журналісткою. Цю жінку тут добре всі знають. Ольга Розуменко пише для районної газети. Вона однієї з перших почала висвітлювати в пресі регулярні бойові дії в Білому березі. Інтерв'ю вона даватиме в машині. Говорить, поки що серйозних погроз не було, але попередження не лізти вже були.
Рибалко колишній зять. Тепер у них величезні конфлікти, не тільки сімейні, але й по бізнесу.
Журналістка проливає світло на темний бік цієї справи. Власником мисливського комплексу, виявляється, є дніпропетровський бізнесмен, засновник мережі супермаркетів А Т Б Геннадій Буткевич. Після невдалого шлюбу доньки колишній зять Сергій Рибалко зажадав віджати бізнес тестя, а патріотичні гасла – це було лише для прикриття.
Цей Сергій Рибалко, він теж бізнесмен, у нього, знаєте, такі сушені оті рибки у флінто, то всякі, оце його бізнес. Весною на нього наїж... спробували кримінальну справу відкрити, там його, його фірму правоохоронці там щось понаходили, там амфетамін знаходили і так далі, тому подібне, він зв'язаний з наркотиками.
Журналістка шокує новими подробицями. Головний організатор нападів виявляється ще й наркобарон. Кримінальна справа проти нього зависла в повітрі в Дніпропетровську. При цьому місцеві правоохоронці вже знайшли і навіть затримали його помічника, який організував напади на мисливські угіддя тестя.
Коли міліція почала розкручувати, почали шукати організаторів. Вийшли на Артема Руденка, то, що він виявлявся, що він автобуси замовляв обидва. Є свідки, що він е, розказував, як вести себе тим і іншим. Він іде як організатор.
Але під тиском проплаченого мітингу організатора заворушень відпустили на підписку про невиїзд.
Перший раз, коли приїжджали за Артема, щоб для того, щоб суд виписати тут до прокуратури, там їздили, висчитали. Справа в тому, що вони приїжджали під прапорами Ляшка, і потім я дізналася, мені категорично запевнили, що не, не від них.
Журналістка з власних джерел дізналася, хто з місцевих партійних осередків сприяє бандитизму в регіоні.
І вже приєдналась наша районна організація Ляшка, наша місцева, яка недавно тільки була створена.
Свого часу Рибалко вже намагався пройти у місцеві депутати, але його зловили на підкупі виборців, і його план зірвався. Тепер за будь-яких умов він хоче пройти у парламент. Спочатку планував проскочити по спискам «Батьківщини», але там швидко розібралися, з ким мають справу, і порадили йому йти своєю дорогою. І тоді він заховався у списках Ляшка.
У дві тисячі десятому році у нас тут є Поліський район сусідній, і він спробував е, через Поліський район депутатом пройти, цей Сергій Рибалко. Для того, щоб пройти депутатом, він просто зорганізував групу, група ходила і купувала тисячу гривень голос. Але проблема в тому, що коли вони почали проходити, дезінформація дійшла до нашої міліції, вони швидко їх накрили.
Чому досвідчений політик Олег Ляшко не вивчає досьє кандидатів, яких веде у парламент? Ще рік тому журналісти програми «Гроші» оприлюднили шокуючу інформацію про бізнесмена Рибалко. Дніпропетровське С Б У вистежило групу осіб, які займалися прослуховуванням і стеженням за впливовими людьми, аби потім їх шантажувати.
Близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти осіб, всі високопрофесіональні люди, вихідці з М В Д Російської Федерації, з колишні співробітники міліції.
Шпигуни мали чітку легенду і для прикриття працювали офіційно в компанії «Сі Груп», яка займалася продажем горішків та сухариків. Одним із засновників Сі Груп є той самий Сергій Рибалко, колишній депутат Дніпропетровської міської ради та колишній заступник міністра навколишнього середовища.
Скоро буду ас. И вот во всех статьях мне можно будет идти работать еще и адвокатом.
Під час обшуку слідчі знайшли приховані камери, пристрої для прослуховування телефонів, фотоапарати та безліч інших шпигунських пристроїв. Працювали люди рибалки у Київській, Дніпропетровській та Одеській областях. Сама структура була поділена на три підрозділи: візуальне спостереження, фотофіксація чиновників, їх сімей та автомобілів. Відповідав окремий підрозділ. На оперативному відео у фірмовому одязі чоловік встановлює пристрій для прослуховування телефонних розмов.
Також був підрозділ, який займався збором аналітичної інформації. Маючи доступ до секретних баз з даними, можна було складати цілі досьє. Місяці оперативної роботи і спостереження. Багатотомні справи передали до суду, але все марно. Колектив компанії «Сігруп» взяв на поруки затриманих, і шпигуни вийшли сухими з води. Дніпропетровські оперативники вирішили вести групу й надалі, і тільки через три роки їх знову всіх затримали. За відпрацьованим сценарієм колектив «Сігруп» знову кинувся захищати підприємство, власника і його партнерів зібралися на мітинг під стінами обласного управління ес бе у.
У нас забрали уставные документы, печати, договора, договорной и все рас- расходные и приходные документы. Все было изъято, все было арестовано. И неизвестно, когда заберут около двухсот компьютеров. То есть работа была парализована.
До людей вийшов керівник обласного управління. Він озвучив лише деякі факти з кримінальної справи.
У нас имеются достаточно оснований полагать, что служба безопасности одного из учредителей компании занималась использованием средств технического снятия информации и незаконным сбором информации о гражданах Украины, не имея на то соответствующих оснований и лицензий. Также у нас имеются доказательства в деле о том, что сотрудники этой службы безопасности занимались торговлей наркотикосодержащими препаратами через сеть аптек. В связи с этим было возбуждено уголовное дело, проведен ряд обысков.
Доходи з продажу горішків та сухариків бізнесмена не задовольняли. Його фірма почала реалізовувати наркотичні препарати через власну мережу аптек по всій Україні.
Группа перешла на новый уровень. Теперь у них была еще и сеть аптек, через которую они продавали так называемый препарат Акатар. Это препарат псевдоэфедриновой группы иностранного производства, который по официальным данным за последние три года ни одной таблетки на территории Украины официально не поставлено. Он запрещен к продаже. Вот, и используется у нас на территории Украины в основном наркоманами для изготовления таких дешевых наркотических препаратов.
Оперативники довго ламали голову, яким чином наркотик потрапляє в Україну.
Поскольку препарат есть американский и э, реализовывался в основном в Днепропетровске, мы начали проверять информацию, какие предприятия из Америки ввозят большой оборот, большой объем товара э, в город Днепропетровск. Оказалось, что Э, Компания Си-Групп, напоминаю, та, которая брала этих сотрудников на э, поруки в две тысячи десятом году, постоянно ввозит с Америки большие партии орешков в контейнерах.
Правоохоронці переконані, суд ще давно мав би винести вирок Сергію Рибалку та його підпільникам. Але невидимі сили просто блокують подальший розгляд цієї справи.
Не знаю, на каком уровне это дело разъединить. То есть наркотики отдать в милицию, а действия этой группы, связанные со спецтехникой, оставить в С Б У, несмотря на то, что эти действия совершены одним и тем же лицом. Я прогнозирую э, после попадения этого дела в милицию, что будет. Эту же сеть аптек за последние три года три или четыре раза милиция задерживала. Знаете, чем закончилось? Задержанием э, продавцов. Дальше никто ничего не пошел. Никто не стал разрабатывать, откуда препарат, как препарат, кто за ним стоит. И даже, по-моему, продавцы получили условно. Вот этим все и закончится, я более чем уверен.
Поки цілі томи припадають пилом в дніпропетровських судах, Сергій Рибалко впевнено йде до Верховної Ради по списках Олега Ляшка. Восени він здобуде депутатську недоторканність, і тоді він остаточно розправить крила.
Можете про- прокомментировать?
А тим часом в селищі Білий Берег місцеві жителі продовжують жити неначе у бандитських дев'яностих. Посеред білого дня люди в масках розстріляли автівку власника мисливських угідь Геннадія Буткевича. В машині був лише директор підприємства, його врятувала броньована машина. Місцеві розуміють, сімейні розбірки тільки починаються. Якщо Ляшко проведе в парламент Сергія Рибалка, селяни обіцяють, його на власні ж вила посадять. Бо не за такі нові обличчя стояв Майдан, не за таких політиків віддала своє життя Небесна Сотня, і не за таких керівників сьогодні гинуть наші хлопці на сході України. Слава Україні, пане Олеже!